Ще рік тому на стадіоні Славутич Арена вони здійснили справжній вибух енергії. Океан Ельзи знову у Запоріжжі.
12 тисяч місць заповнені ущент фан-зони. На сцені легенди українського року. Разом гурт «Океан Ельзи» вже 20 років, але кожна їх поява – це завжди надзвичайне шоу. Погода тут зовсім не весняна, однак ніщо не завадило прийти на стадіон.
Но очень было холодно в начале, очень. Холодный нос вообще. Не попадалось никак раньше, не было времени. А сейчас наконец-то сбылось, за 3 года сбылась моя мечта, представляете?
Ювілейний тур «Океан Ельзи» містами України стартував ще у травні. Для учасників гурту кожен виступ особливий.
Ми живемо в непростий час, і навіть ці концерти, вони от особисто для мене, кожен раз я виходжу на сцену, і я думаю не про те, що я прийшов сюди бавити людей, а для того, щоб, ну, підтримати емоційно їх. І, можливо, це зараз саме головне.
По інший бік сцени в одному ритмі з музикою майорять жовто-блакитні прапори та кульки. Зі стягом на плечах співає і сам Вакарчук.
Стіна, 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 пала між нами стіна, стіна, стіна.
Як підтвердження слів, їх пісні об'єднують. Жодна відстань цього вечора не стала на заваді українцям.
Ми приїхали з Дніпропетровську. Ми приїхали спеціально для цей концерт, тому що ми любимо Океана Ельзи. Ми хочемо підтримати цей гурт. Ми любимо Україну, ми справжні патріоти. Слава Україні!
За порцією драйву до Запоріжжя приїхали і харків'яни.
Очень приятно совместить приятное с полезным, когда приезжаешь одновременно и по работе, плюс можно прийти на концерт любимой группы, которая в Украине занимает топы всех хит-парадов, когда она объединяет страну, когда можно там увидеть огромное количество людей, которые приходят на ее концерты, как во Львове, так и в Киеве, так и в Донецке, и в Луганске, если она там выступает, или там, допустим, в Харькове.
Швидкі та енергійні, спокійні і ліричні пісні Океану Ельзи підхоплює увесь стадіон.
До крові, до болю і до ночі.
Більше 2 годин безперервного співу, тричі виконання на біс та безмежна любов шанувальників.
Запоріжжя! Запоріжжя! Дякую!
Марія Марикелян, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».